Кожному ветеранові по зубах. Сьогодні у головному військовому шпиталі столиці 70 ветеранам і дітям війни подарували нову усмішку – штучні зуби з опертям на імплантанти.
Першою до операційної військового шпиталю заходить фронтова хірургиня Ніна Іванівна. Їй 92. Відразу комплімент від журналістів. Гарний вигляд маєте.
У нас, говорят, на Подоле выглядываете. Я еще хочу дожить до Олимпиады, по крайней мере. А там будет видно.
Молодець. Ветеранка війни понад 10 років користується здійманими протезами. Нині в очікуванні ефекту. Хоче всміхатися, не соромлячись усмішки.
Вы настройтесь на позитив, все будет нормально.
Сусіда Ніни Іванівни в операційній дитина війни Іван Сергійович трішки хвилюється. Боїться хірургічного втручання та все одно мріє про нові зуби.
Неудобно без зубов. Толком никто и не поймет меня. Хоть кушать можно будет. А сейчас-то что, нет?
Операція розпочинається. Стоматолог, який працює над уживленням імплантантів Ніні Іванівні, затягує пісні.
Ой, сьо, вітер, сьо, соловей. Песни любите?
Ага.
Ну, я вам буду петь, хорошо?
Голова асоціації імплантологів, який оперує Івана Сергійовича, відомий своїм співом в операційній. Розпочинає з «Ой у вишневому саду».
Милий ти мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря.
Пізніше питає, чом він не прийшов.
Чи коня не мав, чи стежки не знав, чи мать не пускав пінцета, чи коня не мав.
Хірурги співають та не до співу анестезіологові. Через вік пацієнтів непокоїть тиск Івана Сергійовича.
Сейчас подождем, конечно, еще рано. Гексалгин пошел, фентанил пошел, магнезия.
И фентанил
У практиці анестезіолога Ніна Іванівна його найстарша пацієнтка. Та сьогодні всі як один щонайменше однолітки війни.
Пацієнтів може розвинутися приступи пароксизмальної тахікардії, приступи аритмії, приступи гіпертонії, тобто підвищення артеріального тиску. Наразі в нас все спокійно, всім пацієнтам проводиться інфузія, то, що ми бігаємо, це нормальна робоча обстановка.
Зазвичай операція з проведення стоматологічної імплантації триває близько години. Попри поважний вік пацієнтів, усе відбулося, як і заплановано, без ускладнень. З фронтовою хірургинею уже працюють ортопеди.
Стучите зубками, не бойтесь.
Постучите, да. О, Вы таки азбуку Морзе.
Вот. Открывайте. І через 3-4 місяці цей тимчасовий протез буде замінений на постійну конструкцію, з якою пацієнтка буде жити багато-багато років.
Ніна Іванівна люб'язно погоджується випробувати нову усмішку на камеру.
Что могу?
Що, треба?
Хорошо, что вы не гинеколог.
Вартість такої усмішки майже 10 тисяч доларів. Понад дві сотні медиків-добровільців планували сьогодні безоплатно подарувати її понад сотні ветеранів. Та через поганий стан здоров'я 30 поки що залишаться без зубів. Стоматологи запевняють, штучні зуби з опертям на імплантант дають відчуття справжності.
Це зуби, які не знімаються. Тобто, насправді, люди не відчувають, що у них штучні зуби. Зуби на імплантантах подібні на справжні, виглядають як справжні та працюють як справжні і потребують догляду як за справжніми зубами. Зубна щітка і більше нічого.
Імплантологи планують продовжити акцію в регіонах, а до наступної річниці перемоги залучити до безоплатної імплантації зубів ветеранам і інші держави-учасниці війни. Анна Серяднова, Андрій Барко, програма «Вікна», СТБ.